Левина варта.
Горили заблуди. Обережно, Банга.
Бо це дуже делікатна ситуація.
Вибач, Засу, я не розумію. У тебе ж дзьоб у вулику.
О, дякую, Банга. Це мій.
Я тебе прикрию.
Дожився.
На майбутнє спробуй літати над вуликами, а не у вулики.
Так. Дякую, Банга.
То куди ти так поспішав?
Вас шукав, левину варту.
А що здригнулося?
Мені доповіли, що панголіни кругом поширюють сморід. Ситуація, скажімо, неприємно пахне.
Дивно, вони так роблять, коли в небезпеці.
Тоді треба перевірити.
Цілком згодний.
Землі прайду від біди?
Захищають вартові!
Здається, ми близько.
Ох, носом чую, що близько. А? Даруйте, хтось може пояснити, що це таке?
Уявлення не маю.
Кидай, Мачинуні!
Ти кидай Хафіфу, бо буде газова атака.
Від панголіна чи від тебе?
Це найбільші бабуїни, яких я бачив.
Навряд чи це бабуїни.
Але поводяться точно, як бабуїни.
Я таких уперше бачу, хоча знаю всіх жителів савани.
Хай хто вони такі, вони повинні відпустити панголінів. Гей, ви двоє! Відпустіть панголінів!
Відпустити? Але ними так прикольно пирскатися.
Ну так, пирки, пирки, пирки.
Ні!
О, здоров! Ми знайомі?
Ти не проти з нас злізти?
Злізу, якщо ви пообіцяєте не чіпати панголінів.
Згода.
О, круто, ти з друзями! Буде весело!
Отже, хто ви такі і що робите на землях прайду?
А, тут усе просто. Я Маджінуні, а це мій брателло Хафіфу.
Ми шукаємо короля на ім'я Зімба.
Він з роду левів.
Здається, це вони про Сімбу.
Так, правильно. Знаєте його?
Так, можна і так сказати.
Кайон, щоб ви знали, його син.
Ти теж лев?
І ти принц. О, ми також.
Ми також.
Чекайте, ви теж леви?
Ні, теж принци.
Серйозно?
Не дивно, що в нас стільки спільного.
Спільного?
Наш батько наказав нам передати звістку твоєму. Надзвичайно важливу звістку.
Кайон, ні за що не повірю, що цих двох відрядив сам король. Глянь на них.